Доброго дня, друзі! Слава Україні! Героям слава! Значить, прийшли мені флажки чи лапки, вони правильно, на Джон Діра від підписчика. Купив. Ось такі вони прийшли, коротенькі. Значить, показую ще, хто не бачив у відео. У мене тут 22, тут оцей флажок, наскільки менший. Він 15. Тут 21, 22, так. Значить, стоять старі. Що я вам покажу? Проблема чому в старих? Получається, що у нас зерно попадає сюди під флажок. Тобто, ось видно, да? Ось. В тому році ми сіяли, бачили, але ну, не було виходу. Сіяли так, як є. Значить, мій підписчик Богдан, я з ним часто він дзвонить, мені підказує. Дуже йому вдячний, що він сказав, можна було просто цю пластмаску взяти отут, проточити, міліметр знять, міліметр, щоб краще прилягали оці лапки до корпуса, щоб менший був зазор. Получається, що тут ось зазор. Камера. Вибачаюсь, бо дивлюсь туди, а в камеру не. Отут зазор тоді десь міліметр і погано лапки беруть. Це для тих, хто не хоче купувати. Я поставив ось все. Короткий, зараз ми поставимо, подивимося, як він бере. Як правило, ці на меншу фракцію, але в нас бревантовський соняшник, він такий, ну, плоскуватий. Його трошки важче, якби крупніший, кругліше насіння було, то було б краще сіяти. Ну, якось так, друзі. Так, зараз міняємо висівний, подивимося, що у нас з цього вийде. Значить, коротенькі лапки вже показував, медленно кручу. Вони беруть. Ось класно, да, видно? Беруть. Пропуск. Ой. Есть, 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 есть.
Пропуск.
Пропуск опять. Пропуск. Значить, крупне зерно. Для всього, що на великих ну, попадає під флажок, получається. На малих крупне зерно є пропуски. Тобто, що те, що те. Якби зерно було до 10 кг, я думаю, ці лапки пішли. Будемо зараз пробувати, там Богдан мені підказав ще одну ідею, зараз будемо пробувати робити.
Що? Значить, дивіться, що мені Богдан підказав. Зняли ми отут десь пів міліметра до міліметра, щоб її не пережати флажки. Флажки всі я перечистив. Ну, тут Богдан нічого не казав, це тут є, попадається мусор і вони погано грають. Ну, ось видно. Ну, я тут все перечистив, усі так. І ще він підказав, джондіровські, а є такі кінзовські шайби, пружинні вони. Вони ставляються сюди і гайкою піджимаються. Тобто ви не перетягуєте флажок. Буде держати. Ну, зараз будемо пробувати, що воно вийде. Я складаю зараз последнє. Так, вроде стало. Ставляємо пружинку. А де гайка? Щоб не перетягнути. І щоб, бач, підклинюється щось. І це щось підклинює. Так, будемо розбирати, що здається. Що таке? Що не виходить? Це вроді все ходить.
Все сточив. Все завжди. Ти ж поняв.
Сіло. Може, не дуже зайшов. Мабуть, перетіг. Ну, то пере.
Поки не зажаті. Угу. Не хватить. І що робити? Так закрию. Бо вилітає. Робимо 4 оберта. Ой. Ось перекинув. Прокрутилось. Дубль номер 2. Так, есть. Считаем. Должно 48 штук. 50. Десь два двойні. Проблема з оцими висіваючими. Ось вони квадратні. Щось два у нас по 40 штук кидає. Не знаю, будемо розбиратися чому. Оці полукруглі, покажи ближче. Тобто вони нормально, десь 47-50 ложать. Ну, два двойничка або один-два не вистачає. Що з цими, не знаю, підточили. Яка проблема, будемо шукати. Так, друзі, цілий день мучуся, вже четверта година, значить, дивіться, отакі квадратні, їх не потрібно було мені підтирати. Перестарався я. Ілі прозівав. Не знаю, як правильно. Отакі це я кукурудзяні взяв. Отакі класно зараз, ну, не ідеал, але все одно лучше соняшник ложить із 48 кидає 47, була 48. Одна з таких кришечок кинула 50 штук. У мене таких їх, здається, 6 штук. І дві З отакими, да, пластмасками. Цю я пластмаску перетер. Тобто, хто буде так підганяти, чому їх підтираємо? То що це все не оригінал, а да, аналог, там, не знаю, Китай робить. І тут буває великий зазор між пластмаскою і лапкою. Тобто там він потрібно, щоб був, ну, з пів міліметра, щоб і лапку не зажати. Тобто я тут зробив, ну, перетер я її чуть-чуть, і вона почала лапку піджимати. Були в мене запасні, поміняв я на не підтерті, то отакі кидають 52, 54, тобто десь ідуть двойники, крутив, не можу її настроїти так, щоб більш-менш ідеально було. Якось так. Ну, поїдемо, друзі, зараз в поле щось пробувати. Третє число у нас таке важкий день. Не знаю, що в полі покаже, так що далі буде. Дивіться, що ми там настроїли, начудили. Ну, а це новий комплект буде під мілку сімочку. До речі, щось можна глянути. Який тут зазор. Ну да, тут практично вона нова і такий. А може, ці треба буде. Ладно. Будемо ще кукурудзу настраювати. Може, мені Богдан ще щось підскаже. Будемо тоді ще умнічать на каналі. А поки якось так, друзі. Так що підписуйтесь на канал. Все буде Україна.